Як правильно обирати парфум?
Дуже часто описи не співпадають.
Я почула десь там аромат і згадала про тебе.
Є деякі люди, які люблять експериментувати.
Бо я знаю, що аромат навіть може зіпсувати тобі настрій.
Тому обирайте дуже уважно.
Вибір парфуму достатньо складний процес, і не кожен може з першого разу вдягнути свій аромат. Як правильно обирати парфум?
Так, звісно, взагалі дуже індивідуальний процес вибір парфуму, але є деякі загальні поради, які, в принципі, може використовувати кожна людина. Перш за все, хочу зазначити, що треба починати свій вибір з найсвіжіших композицій і поступово переходити до більш насичених, важких ароматів в процесі вибору, тому що так ви полегшите роботу своїх процесорів нюху, а також ви не заплутаєтесь в ароматах і зможете більш точно відчувати кожну нотку аромату. Також дуже важливо, аби ви змогли протестувати аромат саме на шкірі, тому що різні типи шкіри впливають на те, як розкривається аромат, і один і той самий парфум може звучати на мені чи на вас зовсім по-різному. А також хочу зазначити, що є деякі люди, які люблять експериментувати, змінювати аромати, завжди приходять, коли виходить щось новеньке, і обов'язково візьмуть цей новий аромат. Але є люди, які можуть з року в рік все одно використовувати один і той самий аромат, і це теж правильно. Це нормально, якщо ви використовуєте там вже п'ятий флакон, якщо ви отримуєте задоволення, адже це головне.
І мені здається, це показує твою індивідуальність, якщо ти з року в рік носиш один і той самий аромат. Я знаю, що багато людей кажуть, що я почула десь там аромат і згадала про тебе.
Так, любий аромат, він, в принципі, це такий як маркер спогадів. Деколи люди можуть згадувати музику, можливо, якийсь якесь слово, але аромати, вони можуть переносити нас у спогади, там, ностальгії і так далі.
Так, а от як можна уникнути помилок при виборі?
Якщо поради дуже важко узагальнити, то помилки якраз зазвичай у всіх однакові. Дуже часто зараз можна зустріти, коли люди прочитають якийсь гарний опис або послухають блогера, який порекомендує аромат, люди приходять або ще гірше купують всліпу цей аромат.
Одразу, без тестування.
Так, і потім вони розчаровуються, адже це дійсно індивідуально і треба обов'язково розуміти, чи це в твоєму стилі, спробувати на собі, тому що дуже часто описи не співпадають з тим, що являє собою цей аромат. Другий дуже такий вживаний Другий момент, який дуже часто зустрічається в помилках, це те, як люди тестують саме аромати. Як не дивно, це важливо. Адже коли люди починають приходити і наносити усюди на шкіру, на блотери, одразу багато ароматів, все сплутується, ви вже не відчуваєте не піраміду аромату, не які нотки вам дійсно подобаються. Ви просто заплутуєте свій носик і вам вже дуже важко зробити свій вибір. Тому обираємо, залишаємо тільки один-два фаворити, які дійсно вам подобаються. Берете там 2-3 мл для того, щоб ви походили в цьому ароматі в різну пору дня, з різним настроєм, потестували, і тільки тоді вже можна купувати аромат.
Чи є якась унікальна методика, яку ви використовуєте в своїй роботі?
Так, ми стараємося, щоб фраза «індивідуальний підхід» було не лише словами, а й справді ділом. Ми завжди стараємося перш за все визначити, який напрямок парфуму полюбляє там конкретна людина. Адже є аромати квіткові, деревинні, більш свіжі або навпаки такі більш насичені, глибокі. Коли ти вже розумієш приблизно смаки людини, ти вже можеш щось запропонувати і дати вибір людині.
Наприклад, ви можете запитати, яким ароматом попередньо користувалась людина, так? І це вже буде більш легше обрати наступний аромат.
Так. Так, це вірно. Взагалі не треба лякатися цього питання. Це не означає, що ми запропонуємо той самий аромат, але ми вже можемо там 2-3 варіанти запропонувати, які будуть десь відрізнятися, але вони більш за всього підійдуть.
Чимось будуть схожі. Угу.
Так, так.
Також ми завжди стараємось не нав'язувати свої смаки, а більше орієнтуватися на людину. Так само, як ви не маєте слухати блогерів там, чи описи якісь, консультант також не робить вибір за вас, тому обирайте за власними відчуттями. Дуже завжди важливо сама перша емоція, яку ви відчуваєте, коли почули той чи інший аромат, і довіряйте більше всього собі, а ми можемо тільки допомогти вам розглянути якісь варіанти.
Але ж це складно, якщо ти тестуєш аромати, ти не відразу можеш зрозуміти, подобається він тобі чи ні.
Саме тому зараз дуже розповсюджений варіант парфумів на розпив. Ви можете взяти 3-5 мл, потестувати їх під різний настрій, походити в цьому ароматі, тому що одного разу нанесення на ручку може бути недостатньо. Вам дійсно треба певний час для того, щоб ви зрозуміли, чи комфортно ви відчуваєте себе у цьому ароматі.
Бо я знаю, що аромат навіть може зіпсувати тобі настрій.
Ну, це іноді таке буває, тому обирайте дуже уважно.
Чи треба підбирати парфуми відповідно до сезону?
Давайте одразу зазначимо, що є такі аромати, які можна назвати універсалами, які не втрачають попиту як влітку, так і взимку. Вони дійсно підходять класно на будь-яку пору року. Але аромат, любий парфум – це такий самий елемент гардеробу, як і наш одяг. Коли спекотно і жарко, ми обираємо більш легкі тканини. Так само і з ароматами. Ми обираємо більш свіжі, часто фруктові, цитрусові, трав'янисті аромати, для того, щоб таку свіжість отримати не тільки з одягом, а й з ароматом. І навпаки, в холодну пору року, осінь, зима, тоді ми вже обираємо більш теплі, густі, насичені аромати. Там, де вже буде зустрічатися ванілька, амбра, щось таке складніше, воно нас буде зігрівати та тішити.
Все одно це досить індивідуально. Якщо людині навіть влітку подобається носити тяжкі аромати, то хай собі носить, правильно?
Так, дійсно, це безумовно. Я ж кажу, перше моє слово було, що є універсали, дійсно, які використовуються просто весь рік.
Як довго тримається аромат на шкірі?
А от тут дуже буде важко визначити якусь однозначну відповідь, адже є декілька факторів, які впливають на те, і як довго тримається аромат, і як довго саме ви можете чути цей аромат.
Перш за все, є різні типи шкіри. Наприклад, на сухій шкірі аромат буде звучати більш тонко і вам буде важче його просто почути. Хоча стійкість по факту вона й така сама буде. А також можна зазначити, що сезон чи погода буде впливати. Наприклад, в жару ми більш насичено відчуваємо будь-яку нотку аромату, адже більш жарко, часто дуже вологе повітря, воно сприяє більш чутливому сприйняттю будь-якого аромату.
Тому, мабуть, і рекомендують носити влітку більш легкий аромат.
Так, це, звісно, так. Але в той самий момент дуже сильна спека теж може з'їдати деякі нотки, і дуже сильний холод так само. Тому, наприклад, арабські страни, багато хто знає цей напрямок ароматів, вони такі насичені, густі, хоча в них дуже жарко. І так само взимку іноді є аромати молекулярні, альдегідні, які все одно чутно, навіть коли дуже холодно. І тут якраз хочеться сказати про те, що кожна людина має власний рівень сприйняття, ідентифікації кожної нотки. І є люди дуже чутливі, вони будуть відчувати навіть самий тонесенький аромат годинами, сутками, це точно. А є люди, які вже звикли до використання сильних, важких композицій, тому вони навіть можуть не чути аромат, який оточуючі ще будуть відчувати від тебе. І також хотілося б додати, що от всі знають, що аромати поділяються на парфумерну воду, туалетну воду та одеколони.
Я вибачаюся, я вам скажу, що не кожен розуміє, чим різниця, яка різниця між ними.
Є концентрація масел в складі будь-якого парфуму, і процент цих масел і дає категорію або одеколон, оде-туалет, або оде-парфум. І якщо одеколони дійсно вони набагато свіжіші, легкі і більш легкі, то, наприклад, щодо туалетної та парфумованої води є велика помилка вважати, що туалетна вода буде не така стійка, як парфумована.
От я хотіла запитати, по стійкості вони також відрізняються?
Так. По стійкості вони не відрізняються, але Туалетна вода, вона більше розходиться в шлейф. От в описах можете часто знайти слово дифузорний аромат. Це той, який розходиться навкруги вас і слідує за вами. Але так ви можете спробувати і не відчути його. А от парфумована вода, вона взагалі більше до шкіри тримається, ближче до вас. Тому саме ви будете його чути, вам буде здаватися, що довше, але в принципі в них стійкість однакова, просто по-різному в носці ви можете сприймати ці аромати.
А якщо це нішова?
Якщо це ніша, то взагалі може бути все по-різному, тому що там більш складні формули парфумів і дійсно стійкий аромат у одної людини може бути взагалі невідчутний на іншій людині. Це факт, ми коли отримуємо нові аромати, ми можемо протестувати у себе в колективі там 3-4 людини, і дійсно на кожному буде і триматись по-різному, і відчуватись аромат по-різному.
Я вам дякую за поради. Я сподіваюся, що кожен з нас може обирати правильно свій аромат завдяки вашим корисним порадам.
Так, дякую вам за розмову.